Доброго дня, шановні українські аграрії, 4 жовтня. Що цікаве це поле? Цікаве поле, що ми тут довго збирали солому. Бо бачите, це ж не вся ще солома, там така сама скирда з тої сторони у нас. І бачите, обробіток ґрунту дуже таки погано вдавалося розробити. Ну, це геморой взагалі. Сіяти після того, як солому зібрали, це часу скільки вгаяно, але варіантів немає. Кажуть, коровам треба багато соломи. Я не знаю, куди ми будемо заготовляти ще більше. Напевно, буду спеціально тримати площі саме під солому, а під ріпак будемо щось інше думати. Ну, дивіться, чим прекрасне це поле, або і не прекрасне. На цьому полі була і пшениця, і горох. Тут же у нас з цієї сторони була пшениця, да? Бо дивлюсь, горох ось падав, хтось возив, видно, хлопці перегрузчиками і приперли, а можливо і комбайни втратили, да, щось таке. Ну, це не саме головний косяк або проблема. Проблема тут, колеги, в тому, що 2 роки назад тут був ріпак традиційний, да? І тепер ми вже одну хвилю забрали ріпаку, мається на увазі КЛ, звичайного ріпаку, традиційного в КЛ. Тепер ще раз, ось сьогодні будемо заїжджати, бо є історія. Бачите, які п'ятна є? Зараз покажу. Бачите? Його то брок забрав, але друга хвиля, наче у нас же сухо, бачите, у нас нема дощів отих, що показують люди. Біс його знає, де вони. Вони у вас усі застряли, на жаль. Я розумію, що вам вони, можливо, не потрібно. Ось бачите, скільки, що твориться місцями. Отака собі історія. Просто його такі косяки цього ріпаку. Це зараз, я думаю, ми ще трошки його заберемо, бо не все забрало. Не все забрало. А, ну ще додатково посходило. Так що геморойна історія цей. Але так як треба наситити сівозміну ріпаком, використовуємо такі, ну не знаю, правильний метод. Це економічна сівозміна, це точно не сівозміна для агрономічна, як нас там в школі чи в університеті вчили. На жаль, таке, бачите, плеса буває, що треба буде обробляти. Ну, нічого, якось воно буде, розберемося і буде все окей. Але ріпак — це постійні якісь виклики. Це не просто так кинув, забув, а потім вже чекаєш 4 тони. Так що запрошую до співпраці, запрошую на агроконсалтинг, навіть одноразовий агроконсалтинг, що ми приїжджаємо до вас, розбираємося, що у вас по чому в господарстві. І щось рекомендуємо, я думаю, толкове у вашій ситуації. Бо понасіваєте знову кукурудзи там, де сіяти не потрібно, вже і не кукурудзу, і не соняшник, потім будете за голову хапатися. Так що тримайтесь, запрошую до співпраці, успіхів вам. Ну, трава якась буде, ось бачите, ще ось трава ось така ще є, бачите. Ну нічого, ми її бац-бац і буде в точку. Успіхів вам.